У травні розпочались роботи із розконсервації виробництва товариства «Карпатнафтохім» щодо відновлення з серпня місяця його роботи. Саме з цієї фрази розпочав доповідь заступник голови облдержадміністрації Ігор Зварич у контексті підсумування програми соціально-економічного розвитку області за перше півріччя поточного року.
Дивіться, будь ласка. Ну, це такий приклад, один із прикладів, але є дуже багато других прикладів.
Як повідомив доповідач, також введено в дію експлуатацію п'яту екструзивну лінію із випуску профільної продукції полівінілхлориду суспензійного, що дасть можливість збільшити обсяги виробництва продукції до 500 тонн у місяць.
Поля, спортивні зали, басейни. У 2013 році на фінансування дорожнього господарства
Калівці на базі лікарні номер 3.
Проінформували на колегії про позитивну динаміку виробництва «Електролюкс Україна», де розпочали реалізацію проекту випуску холодильників.
Що воно дасть? Це, звичайно, величезна економія коштів. Це звичайно Роздрібної торгівлі, почну з останнього, зразу скажемо, це роздрібної торгівлі області за січень-червень 2013 року.
Якщо характеризувати загалом, у січні-червні індекс промислової продукції склав 92,1% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Диспансеру. Якщо це буде в одному місці, ми можемо використовувати один рентгенапарат, ми можемо використовувати опалення, і це дасть величезну економію коштів.
На зменшення обсягів вплинули, зокрема, простій таких потужних виробництв, як «Нафтохімік Прикарпаття», «Надвірна» та «Карпатнафтохім Калуш», резюмував Ігор Теодорович.
Перестаньте, будь ласка. Знаходяться пацієнтів, які не потребують такої допомоги. Вони можуть дуже легко обходити.
Актуально прозвучало на колегії питання модернізації медичної галузі Прикарпаття на засадах первинної її ланки.
Є забезпечення лікарями загальної практики сімейної медицини. Працюють всього на селі тільки 327 фізичних осіб лікарів.
Саме 80% навантаження у світі лягає на цей рівень медобслуговування, адже воно найдешевше.
При потребі, тобто це є нераціональне використання коштів, як мінімум.
Розвивати цей напрям повинні і ми, наголосив начальник департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Роман Мельник.
Переорієнтація структурних змін. Тому ми на сьогоднішній територіальних дільниць, де на одного лікаря замість 1200 осіб припадає для того, щоб покращити надання психіатричної допомоги і зменшити.
Обговорили на засіданні й питання стану надання психіатричної допомоги в області. На думку голови облдержадміністрації, 5% пацієнтів психіатричних лікувальних закладів взагалі не потребують стаціонарного лікування.
Віри в те, що її там вилікують, бо лікують в першу чергу не лікаря, віра лікує. І в Ізраїлі не бідна держава, де якщо пацієнт не потребує активного лікування, ті кошти він
Таку допомогу вони можуть отримувати і в амбулаторних умовах. Проте навіть умови перебування пацієнтів в уже існуючому стаціонарі не найкращі, продовжував Михайло Вишиванюк, хоча рівень лікувальної роботи доволі високий.
Складає 700 ліжок. Чому? Тому що практично 163 пацієнта
над собою зі сторони Державної служби, обласної служби автомобільних доріг.
Тому необхідно збудувати для цієї установи іще один корпус методом народної будови, як і для категорії онкохворих, які потребують особливого піклування.
І якщо в других областях вирішується ця робота, то разом з головою державної адміністрації збираєте, надає почта.
Йшлося цього дня на колегії вкотре про ремонт та утримання автомобільних доріг в області. Михайло Вишиванюк зауважив про офіційного листа до прем'єра з цього приводу і про додаткове виділення 1,5 мільярда гривень на зазначені цілі.
Дуже важливі ці провести семінари навчання, і щоб ці послуги стали доступні нашому.
Керівникові облавтодору за станом здоров'я очільник облдержадміністрації рекомендував менш відповідальну посаду.
548, якою обумовив особливості умови.
Дорогами нашими в останній час ваша служба, служба автомобільних доріг займається слабо. Сендерський більше в лікарні, чим на роботі. Він гарна людина, гарний керівник, але є пропозиція Сендерському надати легшу роботу. Перше питання службу, роботу вашої служби визнати незадовільно і звернутися до керівництва про кадрове підсилення нашої автомобільної служби. А Сендерського я дуже шаную і поважаю.
Дуже шаную і поважаю. У зв'язку з тим, що він дуже часто хворіє, ми предоставимо йому легшу роботу.
Актуально прозвучала на колегії доповідь заступника начальника управління контролю апарату облдержадміністрації Уляни Ляхович, яка проаналізувала про підвищення виконавської дисципліни в роботі з документами відповідно до доручення прем'єр-міністра України, називаючи статистичні дані із виокремленням порушників, до яких, як заявив Михайло Вишиванюк, буде застосовано не лише штрафні санкції, а й звільнення
Стан справ в роботі з організації здійснення контролю за виконанням документів необхідно 36 завдань. З них актів Президента України 165 завдань.
Піддавати детальному аналізу причину, ситуацію.
із займаних посад. Цього ж дня заслухали на колегії питання про впровадження в області проекту «Адміністративні послуги.
І я вже озвучив, що попрошу, пане Михайло, поїдьте в райони, складіть графік, пенсіонерка чи пенсіонер розбереться, як працювати з тим комп'ютером.
Спрощений доступ через пошту» та отримання посвідчень мешканцями гірської місцевості.